Водолії, вітаю вас! Це гороскоп для вас на січень 2025 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень підготував для вас чимало цікавинок, і вам доведеться звернути увагу на питання вашої самореалізації, питання ваших особистих бажань, а також ви будете приділяти увагу і час тим питанням чи тим заняттям, які вже поставали перед вами восени 2024 року. Так, до прикладу, з 1 по 5 січня діятиме напружений аспект, опозиція між Марсом і Плутоном. Марс – це планета війни, конфліктів, агресії, а Плутон – це планета трансформації, влади і натиску. І ці дві непрості планети, посварившись між собою, утворюватимуть величезну напругу, яка буде розповсюджуватися на увесь світ, на кожного з нас, на простих людей, і вона буде не менш відчутною на міждержавній світовій арені і також всередині країн також. Тож, в цей період часу, з 1 по 5 січня, не слід бувати там, де будуть великі скупчення людей. Також не встрягайте ні в які конфлікти, не намагайтеся вирішити якісь свої питання з позиції сили, тому що, скоріш за все, вам і не вдасться це зробити, і ви витратите свої нерви, час і можете навіть накликати на себе біду. У вашому випадку цей аспект буде торкатися вашого першого і сьомого домів гороскопу. Це так звана вісь я і він, я і мій партнер. Тобто це буде протистояння вас самих з якоюсь важливою для вас особою. Це може бути будь-хто. Як ваш партнер по особистому життю, так і партнер по бізнесу, по веденню якогось проєкту, будь-хто, хто є важливим для вас. У вас буде якесь перетягування канату між собою. Можливо, це буде через те, що ви будете вирішувати, хто з вас важливіший, чи хто правильніший, хто правий і так далі. Можливо, з будь-яких інших проблемних питань, щодо яких ви не знайшли компромісу з вашим партнером. 3 січня Венера, планета гармонії, краси, а також матеріального достатку, перейде в знак Риб, і це ваш другий дім гороскопу, сфера фінансів. І Венера завжди приносить якісь покращення в ту сферу, якої вона торкається. В вашому випадку ці покращення слід очікувати саме з грошової сфери. Можливо, це буде якась нова, дуже вдала ваша фінансова стратегія. Можливо, це буде підвищення вашої заробітної плати, нова робота з вищою зарплатою чи нова посада. А також це може бути і матеріального характеру якийсь подарунок чи дуже вдала покупка. А 4 січня відбуватиметься гармонійний аспект між Сонцем і Сатурном, який дає змогу отримати якийсь хороший результат За допомогою власній наполегливості, дотриманню правил і невідступного виконання ваших обов'язків і слідуванню певного плану. І в вашому випадку цей аспект буде торкатися 2 і 12 домів гороскопу, і це свідчить про отримання вами якихось хороших результатів в фінансовій сфері завдяки тим вашим зусиллям і якійсь кропіткій праці, яку ви здійснювали в минулому. Того ж таки 4 січня Марс, планета активності, енергії руху вперед, повернеться в знак Рака. Чому повернеться? Тому що протягом всього січня і, до речі, майже увесь лютий, Марс буде йти назад, він буде ретроградним. І тому майже протягом всієї зими абсолютно категорично не раджу починати якісь нові важливі для вас справи. Нічого не стартуйте, відкладіть це на весну. А протягом дії ретро-Марсу можна закінчувати ті справи, які ви вже колись раніше почали. Також можна виконувати роботу над помилками, щось виправляти і готуватися до того, що ви розпочнете вже згодом. І Марс, повернувшись в знак Рака, повернеться і в ваш шостий дім гороскопу. І вам потрібно буде повернутися до якихось питань, якими ви займалися в жовтні 2024 року, які стосувалися або теми організації вашої щоденної рутини, це може бути і організація вашого графіку роботи, і ваших умов праці, так і ваших обов'язків робочих, домашніх. І ще ви можете повернутися до питань вашого здоров'я. Наприклад, якщо ви в жовтні проходили якийсь лікувальний курс, то зараз в січні може знадобитися повторний аналогічний лікувальний курс. 6 січня відбудеться напружений аспект квадрат між Нептуном і Меркурієм, який активуватиме всіх брехунів, а також авантюристів, які тільки можливі. Тому поблизу 6 січня тримайте вушка нашорошеними і не вірте усіляким надто гарним обіцянкам, фільтруйте вхідну інформацію і, до речі, будьте уважними і до своїх слів, тому що ми можемо всі бути схильними дати якісь обіцянки, які ми не зможемо виконати згодом. І ще будьте готовими до того, що можуть бути якісь інформаційні вкиди і неправдиві новини. З 8 по 28 січня Меркурій – це планета комунікації, інформації, зв'язку, а також транспорту і пересування. Він буде знаходитися в Козерогові. І під впливом цього положення ми всі станемо більш строгими, мислення наше стане більш структурованим, а при прийнятті якихось рішень ми будемо спиратися саме на наші роздуми, а не на відчуття і емоції.
Тож, Меркурій, перейшовши в знак Козерога, опиниться в вашому 12-му домі гороскопу. І це свідчить про те, що ви можете вирішувати в цей період часу якісь свої справи віддалено. Ви можете намагатися вирішити питання по документам віддалено або вирішувати якісь питання свого минулого, які стосуються документації, наприклад. Також ви можете повертатися до якогось навчання, яке ви колись проходили, а також роздумувати на тему вашого минулого, того, що вже було. Якось прокручувати в голові чиїсь слова, що було сказано, і шукати в цьому якісь відповіді на свої питання. Оскільки Меркурій – це також і поїздки, а 12-й дім – це сфера дальніх земель, то в цей період часу з 8 по 28 січня ви можете відвідати і якісь дальні землі. 12 січня відбуватиметься гармонійний аспект між Нептуном і Марсом. І цей аспект дає так звану допомогу вищих сил або просто успіх, удачу. І в вашому випадку цей аспект торкатиметься 2 і 6 вашого домів вашого гороскопу, через що ви можете отримати ось цей успіх чи підтримку вищих сил в справах, пов'язаних із вашими фінансами, роботою і здоров'ям. 13 січня на небі зійде повня в знакові Рака, і це ваш шостий дім гороскопу. Повний місяць завжди розставляє крапки над «і», переносить якусь кульмінацію в ту чи іншу сферу. І в вашому випадку це може бути завершення певного курсу лікувального, а також може внести ясність, наприклад, в тему вашого графіку роботи чи умов праці. Тобто, наприклад, ви до цього не знали або не був визначеним ваш графік роботи, то ви працюєте так, то ви працюєте позанормово і це все не врегульовано, то поблизу 13 січня це може вже врегулюватися. Також шостий дім – це наші колеги, колектив, в якому ми працюємо, і наймані нами працівники. Тож може відбутися якась кульмінаційна подія, пов'язана з вашими колегами, хтось може звільнитися, і так само можуть, наприклад, звільнитися і наймані вами працівники. 16 січня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Сонцем та Марсом, які будуть задіювати ваш 6 і 12 доми гороскопу. І це буде день протистояння і конфліктів, дуже непростий день. І при цьому можуть вас наздоганяти якісь ваші обов'язки з минулого, які ви через щось не виконали. З 17 по 21 січня Відбуватиметься з'єднання Венери та Сатурну, двох абсолютно не схожих між собою планет. Адже Венера – це планета насолоди, а Сатурн – це планета обмежень і строгості та правил. Вони з'єднаються в вашому другому домі гороскопу, і вони зможуть вам принести якісь покращення в сферу фінансів за допомогою обмеження вами власних якихось забаганок або тих задоволень, які вам насправді не потрібні. 19 січня Сонце перейде в знак Водолія, ваш знак, мої дорогі водолії, і почнеться час, коли ще більше ми всі відчуватимемо потребу в свободі, в волевиявленні і в тому, щоб відчувати дружнє братерське плече поблизу нас. Сонце опиниться в вашому першому домі гороскопу, і це буде час, коли ваша увага і увага оточуючих буде на вас спрямована більше, ніж зазвичай. А 21 січня відбудеться з'єднання Сонця і Плутона, теж в знакові Водолія, в вашому першому домі. І це доволі рідкісний аспект, який відбувається всього лише один раз на рік. І в силу того, що Плутон є планетою трансформації, і його методом є відсіювання, знищення всього того, що не допомагає трансформуватися, то ви почнете ось цю стежку відсіювання того, що не дозволяє вам змінюватися, що вам заважає по життю. Це буде доволі довгий період часу, коли ви будете змінюватися, коли ви будете відкидати з вашого життя те, що вже себе віджило. І це може, до речі, стосуватися абсолютно будь-яких сфер вашого життя. При тому це буде все впливати на вас як на особистість. І в кінці місяця це буде підкріплюватися кількома астрологічними показниками. 28 січня Меркурій перейде в знак Водолія, ваш перший дім гороскопу. І ви почнете якраз таки роздуми на тему того, як вам самореалізовуватися, чи ви все робите для того, щоб себе відкрити наповну, щоб реалізувати свій потенціал. А також ви можете намагатися розібратися з власними бажаннями, з вашим власним вектором руху, куди вам йти. І ще ваші думки можуть бути зайняті вашою зовнішністю чи тим, як ви себе транслюєте, тобто якимись вашими зовнішніми проявами. І це все не пройде безслідно, адже 29 січня на небі зійде молодик в знакові Водолія, в першому вашому домі гороскопу. І молодий місяць традиційно принесе щось нове в цю сферу. Це може бути і щось нове в вашому стилі, нова зачіска, нові речі. Це може бути і нове усвідомлення самого себе, своїх бажань. І це може бути і якісь ваші нові кроки до вашої самореалізації. До речі, того ж таки 29 січня відбуватиметься з'єднання Плутона і Меркурія, І це наділятиме наші думки і слова величезною силою. Тому в вашому випадку цей аспект буде в першому вашому домі, тож не пропустіть цей день, закладайте вже початок чогось масштабного і важливого для вас за допомогою ваших думок і ваших слів, які ви будете говорити цього дня. Використайте цей день задля якоїсь самопрезентації, для того, щоб показати, на що ви здатні. І ще будуть досить дієвими цього дня медитації, візуалізації, віртуалізації, більш дієвими, ніж в інші дні. Я ж бажаю вам успішного і яскравого січня, мої дорогі водолії. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Я буду вам дуже рада. Побачимося!